Увага, увага! До першої платформи вокзалу Бажань подається швидкий поїзд «Святковий експрес двадцять шістнадцять». Будьте уважні та обережні. Нумерація вагонів з голови поїзда.
Добрий день, шановні пасажири! Вас вітає екіпаж святкового експресу двадцять шістнадцять. І сьогоднішня зустріч – це подорож, яка дасть старт майбутньому дорослому життю. Ви зможете згадати найкращі моменти із учнівського життя, сказати слова вдячності всім, хто розділив разом з вами щасливі і сумні моменти навчання, та узяти з собою найкращу річ – досвід та професію. Отже, наш експрес біля перону, А пасажири щось затримуються. А, ні, ідуть. Шановні, всім увага! Мить ця особлива. Останній дзвоник дійсно свято свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад. Пишайся, Україно мила, їм вчитись працювати залюбки, щоб їм завжди в житті щастило, вистеляйте рушники. Зустрічайте оплесками пасажирів нашого святкового експресу на чолі із провідними майстринями. Вагончик двісті п'ять з професії кухар-кондитер, майстер виробничого навчання Тетяна Петрівна Даценко. Вагончик двісті дев'ять з професії вишивальник-кравець, майстри виробничого навчання Ганна Михайлівна Ушеренко та Оксана Миколаївна Тараненко. Вагончик двісті одинадцять з професії кравець-закрійник, майстри виробничого навчання Неля Михайлівна Баландіна та Ірина Миколаївна Столяр.
Сідайте, сідайте, будь ласка, швидше.
Вагончик двісті дванадцять з професії кухар-кондитер, майстер виробничого навчання Марина Сергіївна Машовець. Вагончик триста один з професії кравець-закрійник, майстер виробничого навчання Раїса Степанівна Коваль. Вагончики з професії перукар, перукар-модельєр триста два, майстри виробничого навчання Валентина Андріївна Санталова та Ірина Вікторівна Соляр. триста три, майстер виробничого навчання Інна Леонтіївна Рябкова. Зустрічайте, зустрічайте! Вагончик з професії кухар-кондитер. триста четвертий, майстер виробничого навчання Ніна Іванівна Вітвіцька. триста п'ятий, майстер виробничого навчання Ніна Михайлівна Інтелегатор.
Вагончик триста шість з професії оператор комп'ютерного набору, обліковець реєстрації бухгалтерських даних. Майстри виробничого навчання Віра Борисівна Сели- Салій та Галина Федорівна Куницька. Вітаємо вас у нашому експресі на вокзалі Бажань. Прошу зайняти свої місця у вагонах.